Добрий вечір. У мене минув робочий день, я прийшла додому і першим ділом хочу провідати свої рослинки. Що тут мій аґрус зв'язаний? Бо дівчатки на роботі жалілися, що вже починають набухати почки. Ну, я б не сказала. У мене поки що все спокійно. Відносно спокійно, там може трішки, ну практично ні, все нормально. Зараз подивимося, що моя там смородина. Тут в мене така троянда розложилася, потрібно її трошки, мабуть, підрізати. А ось моя смородина. Ну, що вам сказати, що повністю набухли бруньки не можна, ну вже потрішки починають. Ну, якщо температура буде такому ж самому, на таких самих показниках, то вона не надто швидко буде набухати, ці брунички. Ось така. Але я так розумію, в цьому році облити кип'ятком я, мабуть, не виберуся. Кип'ятком я обливала для того, щоб убити шкідників, які на кущиках. Тому що, я так розумію, або їх потрібно цю процедуру робити завтра, або взагалі з часом буде даватися світловий день і брунички будуть набухати. Тому що я вже потім пізніше не встигну. Або бруньки можна попекти. Оптимальний варіант, як то кажуть, не випробовувати долю і не обробляти в цьому році кип'ятком. О, а це мій помічник. Кот. Кіт Патрон. У мене собака Пуля, кіт Патрон. Це моя ожинка. Вона також спокійно себе поводить. Бруньки також спокійні. Вижило пару кущиків полуниці. Сорт Азія. В крайньому випадку заявляв продавець. Два кущики сорта Азії. Може, ще якийсь один посередині між ними, два чи три кущика. Ну, головне, що вона прожилася, бо я в минулому році її садила, і вона була в мене без поливу.
Прижилася, росте, далі виросте. Головне, щоб ніякий жук її не згриз з-під низу. Покажу вам результат мульчування, як я з осені мульчувала свої рослини. Я усю бадилку із піони зрізала і кинула сюди під дерева. І тепер надіюся, що в мене на наступний рік тут бур'яни не ростимуть. Отакий має воно вигляд. Тут в мене ожина росте, також замульчована. І дерева карликові низькорослі, також замульчовані. Так що страшного нема нічого, все нормально, все потихеньку. Ось мої троянди. Я навіть тепер і не знаю, коли їх буду зрізати. Ну, у мене є любителі зелених віточок нутрії. Це юка, я її в цьому році не зв'язувала, такого і снігу не було, так що їй вона в цьому році не пошкоджена. Цікаво, яка в мене буде юка на дачі. Ну, а що тут мій салат? Ви знаєте, потрішки росте. Потрішки слабенько. Отакий салат. Потихеньку, помаленьку. Але ж ця теплиця буде повністю перероблятися. Ну, не повністю. Оці дуги арки круглі лишаться. Дерев'яні рейки ці будуть прибиратися. Чоловік взагалі хоче без них. І плівку також потрібно змінювати. Уже чоловік в процесі займається формуванням цих арок. Такі арочки, такі тунелі. Такі арки він прилаштовує до таких трубочок і штирі. Тому що дуже складно вгадати, якого розміру потрібно їх зробити. Одні вищі, другі нижчі. І оптимальний варіант робити її розбірну. Можна її розібрати, ці арки познімати і скласти на кучку. Якщо потрібно, тепличку перенести на інше місце. Ну, поки що її ні разу не переносили.
Добрий вечір.
Добрий вечір. А я думаю, нічого немає, а вона
Ну і ще з такої роботи на завтра потрібно накрити мою цибульку і петрушку. Хай зеленіє, будемо їсти зелень. І так, як я казала в попередньому відео, хочу посередині отут, так посередині між цибулею і петрушкою посадити картоплю. Ну, потрібно поїхати на дачу, на город, на дачу в погріб взяти, бо так ми і не вибралися її взяти з дачі, привезти, бо в мене вся посадкова картопля знаходиться на дачі. А це мені цікаво, хто це вже віточок нагриз. Угу. Хтось уже щось настриг. Хтось випадково щось істриг, і во ізбіжання, щоб не отримати від мене прочки, заховав віточки. Ох і артисти. Це в мене ірга канадська. А ну що її брунички там? Нічого, потихеньку ростуть. Так що все нормально, все по сезону поки що, не дивлячись на те, що немає великих морозів. Квітнуть лише троянди. Ось у мене така альпійська гірочка. Ну, а це мої жителі, мої друзі. Кіт Патрон. Патрон, Патрошка. І оце зустрічає господиню собака Пуля. Да, ти зустрічала. Ти хороша собачка. Ти умничка. Добре, тоді до побачення. Гарного, мирного і позитивного. Пока-пока.